Ваші військовослужбовці, задача на сьогодні – провести аерофоторозвідку місцевості, попередню розвідку, також відпрацювати тактичний запуск дрона та відхід групи. Підйом на робочу висоту!
На даних курсах нас навчили літати з нуля. Взагалі прийшов в армію, не знав, що таке дрони, що таке аеророзвідка. Але моє бачення того, що це майбутнє нашої армії. Такий час настав, що всі воюють технологіями, а не людьми.
Ми з пацанами готуємось, ми проходимо навчання, ми відділення аеророзвідки і зробимо все для нашої перемоги. Слава Україні!
Навчання фахівців аеророзвідників – це найголовніше, що може бути у Збройних силах та в Національній гвардії України. Це завдання має важливість для того, щоб зберегти життя та особовий склад.
Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!